Всім привіт, це ігри до столу. Магазин «Ігромаг» надав мені сигнальну копію їх локалізації Draft and Write Records, і оскільки я ще з універу хотів стати рок-зіркою, я одразу погодився зробити на неї огляд. У продаж вона має надійти десь в кінці липня на початку серпня, а в описі є посилання на сторінку цієї гри на сайті Ігромаг, де є кнопочка «Повідомити, коли з'явиться». Отже, давайте розберемось, що це за гра і чи варто її чекати. Це карткова гра на основі драфту. Кожного раунду ми будемо за допомогою драфту обирати карту, завдяки якої будемо робити певні дії на нашому планшеті, щоб заробити якомога більше переможних очок. І, відповідно, хто набрав більше, той і переможе. Давайте, мабуть, одразу подивимось геймплей. Отже, почнемо. Кожному гравцю роздається ось така планшетка, листочок і олівчик. Потім для всіх спільна колода, ось це, колода цілей. Викладаються чотири карти, це загальнодоступні цілі. І після цього кожен гравець отримує дві цілі, дивиться потайки, обирає одну із них, робить це своєю персональною ціллю, а це скидається, вона вже не використовується. Отже, після розстановки у кожного гравця є планшетка, олівець і персональна ціль. Кольорові олівці і загальні цілі – це для всіх. Також це загальна колода і карта-підказка, яка показує, у яку сторону буде відбуватися draft. Давайте трошки подивимось на планшетку. У нас тут є кілька основних секцій. По-перше, це секція цілей. Коли хтось виконає всі шість цілей, гра має завершитися. Тут невдачі. Коли в когось буде п'ять невдач, гра завершується. Далі, власне, в нас тут наш гурт, йому треба придумати назву, хай буде ігри до столу. І кожен гравець випадковим чином робить собі початковий колір, який нам знадобиться для утворення гармонії. Отже, це секція з музикантами. У нас є один соліст, чотири музиканти, три продюсери і чотири працівника сцени. Але у нас ось це означає, що цих людей не можна найняти, поки ми не знайдемо десь гроші. Коли хтось завершує свою групу, коли хтось наймає всі дванадцять музикантів, гра також завершується. Далі, це в нас секція гармоній. Як бачимо, вони дають досить непогану кількість переможних очок, або, як в цій грі це називається, зіркова сила. Отримується вона, коли ви наймаєте собі музиканта, який утворює гармонію з іншим музикантом. Наприклад, ось ми бачимо, є музикант, гітарист, Умовно, ми його, наприклад, сюди наймемо, в нього тут жовте, червоне, червоне, синє. І, відповідно, якщо ми сюди наймемо музиканта, у якого у цій позиції буде червоне, вони утворять гармонію, і можна буде тут щось викреслити. Навіщо ми це викреслюємо? Ну, по-перше, в частині гармонії, як ви бачите, є якісь бонуси, а також, закресливши цілий рядок, ви отримуєте додаткові переможні очки. Далі, в нас це секція календаря, вона також буде десь з колоди з'являтися. Наприклад, ось можна закреслити або таке, або таке. І так само, якщо закреслити весь ряд, отримуються ці бонуси. Якщо цей ряд закреслити, отримуються ці бонуси. Наискосок теж працює. Тобто ще одне поле, де можна здобути якісь корисні штуки. Далі у нас секція активів, вона також буде з'являтися ось тут, наприклад, на карті є телефончик, можна закреслити телефон, і коли ви закреслюєте так, що бонус виявляється між двох закреслених штучок, ви отримуєте цей бонус. Це перші три основні секції, які будуть закреслювати переважно, закреслюватись переважно із карток. В картках, окрім групи, календарю та активів, більш нічого нема. Все інше, тобто поїздки, запис альбомів, утворення гармоній, отримання множників, відбувається шляхом закреслення тут, тут, тут якихось моментів. Далі у нас є цілі. Про цілі зараз поясню. Як у нас відбувається ігровий раунд? Кожен гравець отримує п'ять карток. Ми отримуємо п'ять карток, другий гравець отримує п'ять карток, і третій гравець отримує п'ять карток. Коли ми отримали свої картки, ми маємо право їх передивитися. І це починається ігровий тиждень. Ми дивимося на картки і обираємо якусь з них, яку ми хочемо розіграти. Наприклад, я вирішив, що хочу розіграти оцю. Я її обираю, я готовий її розіграти. Коли всі гравці обрали ті карти, які вони хотіли розіграти, ми їх відкриваємо і починаємо розігрувати. Наприклад, я вибрав оцю, мої опоненти вибрали ось ці. Вони закреслять в себе і покладуть ці картки рядом з собою. Я закреслюю отут. Бо вирішив, що звідси мені буде зручно йти і отримувати бонуси. Після того, як я розіграв цю карту, я її кладу у власний скид обличчям догори. А ці картки залишилися, ті чотири, які залишилися, я передаю у цьому напрямку. Тобто я їх передаю цьому гравцю, цей гравець передає цьому гравцю, і цей гравець передає мені. І починається наступний круг.
Я передивляюсь картки і думаю, що тут непоганий продюсер. Три переможних очка. Я обираю зіграти цю картку. Чекаю, поки всі інші теж щось оберуть, то вони там щось обрали, і ми починаємо записувати. Як записується музикант? Ну, тобто член гурту, в даному випадку це продюсер. Ми пишемо його силу. Якби в нас уже був активний якийсь із цих множників, ми би могли його використати. Наприклад, якби в мене був ікс три множник, я би міг його сюди використати, і в мене була б сила дев'ять. Ця сила потім враховується до переможних очок. Отже, я записав силу продюсера, якого я найняв, і повинен замалювати ось ці штуки. Тепер, якщо мені трапиться музикант, у якого внизу буде жовта, мені буде вигідно його сюди поставити, щоб утворити гармонію і щось тут закреслити. Отже, всі закінчили щось робити, зіграли по карті і знову продовжуємо передавати. Отримав наступну. Тут навіть не знаю, тут ще один матьорий продюсер. Мабуть, теж його собі використаю. Все, більше продюсерів я не зможу наймати, поки не звільню собі місце, заплативши гроші. Ці гравці теж щось там зіграли, і знову передаємо карти по кругу. Коли ми отримуємо дві карти, останні на цій роздачі, ми так само обираємо одну з них. Я, наприклад, буду грати цю, а іншу не, вже не будемо передавати, ми, ми їх кладемо біля себе до лілиць, і вони нам знадобляться, коли у цій колоді закінчаться карти, ми будемо тягнути їх звідси. Тобто, якщо ви скидуєте сюди тільки погані карти, у кінці гри у вас на останній роздачі будуть дуже погані карти. Якщо ви тут якось балансите, то ситуація може бути краща. Але ж ми не знаємо, як інші гравці, бо draft буде продовжуватись так чи інакше. Отже, робимо останній хід. Тут ми маємо закреслити щось отут. Наприклад, хай буде ось ця. Ми її зіграли. Там гравці також щось собі зробили. І на цьому фаза тижня закінчується. Починається фаза вихідних, коли ми дивимось на цілі. Всі гравці одночасно дивляться на загальні цілі і дивляться, чи хтось щось виконав. Перша, тут пояснення, має бути більше трьох альбомів і більше трьох синглів, і їх має бути однаково. Чи хтось виконав цю угоду? Ні. Тому залишається ціль тут. Далі, чи відмітив хтось три телефони? Наприклад, Цей гравець відмітив три телефони, він собі сюди запише вісім, отримає бонус ікс два, і ця ціль буде виконана. І на місце неї прийде нова, але нову можна буде виконувати тільки вже після наступного кола. Після того, як всі завершили виконувати спільні цілі, і їх може виконати будь-яка кількість людей, тобто якщо ми б усі втрьох виконали якусь угоду, наприклад, три сердечка, то ми би всі отримали по вісім очок і множник. Після того, як ми завершили виконувати загальні цілі, ми маємо право виконати особисті. Особистих цілей я не виконав, припустимо, що інші теж їх не виконали. Отже, ми закінчили цей тиждень, ми перегортаємо карту підказку драфта і знову набираємо по п'ять карт. І знову починається те саме. Дивимося, що у нас тут є. О, наприклад, мені попався сильний працівник сцени, який навіть допоможе мені утворити гармонію. Ми утворюємо, пишемо тут п'ять, тут малюємо. Як бачимо, тут співпав колір, отже, утворилася гармонія. Це означає, я можу тут закреслити у синій гармонії будь-який квадратик. Якщо я закреслю ці, нічого не відбудеться. Якщо я закреслю ці, то мені можна буде закреслити будь-що у цій секції. Якщо я закреслю це, в мене плюс один альбом. Якщо я закреслю це, мені дадуть гроші. І, як бачу, мені тут, мабуть, найвигідніше зараз закреслити це. Я отримую одразу один альбом. А отримавши перший альбом, я отримую гроші. Отже, тепер я ці гроші можу використати або щоб розблокувати собі позицію в групі, або щоб відкрити собі шлях для концерту. Це в нас мапа концертів. Ви починаєте в гаражі, ви вже там виступили, і ви можете йти по будь-якому шляху. Тобто можна просто так виступити в парку, потім на телебаченні, і коли ви виступаєте ось тут на телебаченні, отримуєте сингл, але щоб виступати далі, треба здобути гроші. По цьому путі так само. Тут нічого, тут можна відмітити собі щось в календарі, знову треба платити гроші і так далі. Наприклад, я гроші хочу витратити для того, щоб розблокувати собі ще одне місце у групі. Коли гра буде продовжуватись, то таким шляхом тут закреслив, тут закреслив, тут закреслив, вже можуть починатись великі комбо. Наприклад, закінчив тут рядок, маєш отримати гармонію, закінчив тут в гармонії теж щось отримав, закінчив рядок і так далі. Отже, ми зіграли, наші опоненти теж щось зіграли, і тепер ми вже передаємо в іншу сторону карти.
Тобто, фактично, єдина взаємодія в цій грі з іншими гравцями – це виконання спільних цілей та е, draft. Так, мені тут попався непоганий сильний вокаліст. Він дає чотири. Він не утворює гармонію з моїм початковим колом, але дає непогану кількість очок, тому чому б його собі не взяти. Отже, виконав. Далі виконали. Передаємо карти далі. Трапила не, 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 не найприємніша рука. Це фейли. Тобто, якщо ми граємо цю картку, ми записуємо собі fail. Також, якщо ми не можемо розіграти те, що тут написано, наприклад, в мене були закреслені вже всі мікрофони, а я грав цю карту, я теж отримав fail. Або, якщо я просто не хочу нічого з того, що в мене на руках грати, я теж можу просто скинути карту і отримати fail. Так, ну, у даному випадку мені вигідно тільки цю карту грати. Це закреслення мікрофонів. Наприклад, закреслюю мікрофони отут. І в мене став доступний бонус гармонія. Я можу закреслити будь-яку гармонію. Ну і хай це буде жовта ось таким тут автобусом. І цей автобус означає, що можна поїхати в тур. Наприклад, я вибрав їхати у цьому напрямку. Знову зіграли по карті. Передаю сюди. Тут передають сюди, тут передають сюди. Так, ця піде в прикритий скид. Знову мікрофон. Я закреслю ось цей і отримую ще готівку. І, мабуть, відкрию собі шлях далі ось тут. Знову дивимося на цілі. Тут ще ніхто не виконав. Тут треба створити гармонії, як мінімум чотири гармонії з одним членом гурту ще ніхто не виконав. Три сердечка, сердечко, телефон. Припустимо, ніхто нічого не виконав, і в мене особиста ціль теж ще не виконана. Знову перегортаємо, знову по п'ять карт. І так ми туди-сюди будемо грати, поки в нас не закінчаться тут карти. Під кінець гри у нас буде досить начоркана штука. Я, наприклад, можу показати зі своєї останньої гри планшетку. Ось як виглядала моя гра, що я встиг зробити за цілу гру. Отже, в мене було чотири невдачі, в мене було п'ять е- виконано цілей і повністю зібраний гурт. І після того, як гра завершилась, тобто хтось забрав, зібрав шість цілей, п'ять невдач зібрав гурт, ми закінчуємо грати ту картку, яка до цього призвела, потім останній шанс виконати цілі і підрахунок очок. Як ми підраховуємо очки? Перше, ми отримуємо сумарну кількість очок з гурту, тобто складаємо ось це все, отримуємо число. Далі складаємо ось це, Отримуємо наступне число. Далі складаємо те, що ми отримали за гармонії. В мене це ось стовпчик, ось стовпчик і ось рядочок. Всього тридцять очок. Далі, що ми отримали по очкам з календарику? Тут, як бачите, в мене ось один, тобто десять очок. Далі, що ми отримали з турів? Я, ось бачите, встиг проїхати аж сюди. Тобто двадцять п'ять, десять плюс п'ять, сорок очок. Далі перемножаємо, отримуємо за альбоми. Якось так. Гра намагається ще зробити трошки атмосфери. Тому ось тут ви записуєте свій найвдаліший альбом, і потім ви вибудовуєте чарт із всіх гравців. Тобто ви свої планшетки ось таким чином складаєте у порядку, хто більше всього отримав очок, і у вас виходить такий топ-чарт музики. Ось ця штука означає, що можна отут з краєчку закреслити будь-який е, колір. Наприклад, коли я отримав цю, я тут намалював синім і отримав гармонію з вокалістом. Як бачимо, гра доволі проста, як тільки ти розібрався що до чого. Також вона швидка, я грав із колегами в чотирьох, і другу партію, коли всі зрозуміли, як грати, ми зіграли десь за тридцять хвилин. На кожного гравця має бути тридцять карт, тож скільки б людей в неї не грало, це буде завжди одна і та сама кількість раундів. І з того, що сподобалось, приємно планувати і вибудовувати ланцюгові реакції, які запускаються однією карткою, і одразу багато всього відбувається на планшеті. Найбільше очок приносять тури, випуски синглів та альбомів та гармонії всередині групи, що виглядає досить логічно. Ну і також те, що гра проста і доволі швидка. Тепер трохи про спірні моменти. Особисто мені не вистачало взаємодії з іншими гравцями. Із взаємодії це тільки, власне, draft і спільні цілі, які хтось може виконати раніше за тебе. Не можу сказати, що це прям мінус гри. Я думаю, це скоріш питання вподобань. Серед гравців у нас були як новачки, так і поціновувачі казуальних ігор, так і більш-менш загартовані гравці. І декому прям сподобалось, що все відбувається тільки на твоєму планшеті, ніхто нікому не заважає. Також гра в цілому всім сподобалась, не дивлячись на те, що десь двадцять хвилин з тридцяти в останній грі кожен просто сидів у себе у планшеті і мовчки щось креслив. Атмосфера. Гра намагається занурити у музичну індустрію. Придумування назви гурту, складання чартів у кінці, гармонії між музикантами – все це працює на атмосферу. І тут вже питання до конкретного гравця. Чи достатньо йому цього, щоб насправді зануритись у гру? Відгуки знову-таки розділилися, і комусь це сподобалось, здалось досить атмосферним, а хтось порівняв із складанням Excel. Отже, висновки.
Це непогана гра, проста і швидка. В неї є простір для стратегічного планування, і серед виборки гравців із різними вподобаннями отримала загалом позитивні відгуки. У той самий час у неї є особливості, які можуть когось відштовхнути або просто не сподобатись. Тому чи ця гра для тебе, можеш відповісти лише ти. Став вподобайку, якщо цей огляд наблизив тебе до інформованого рішення. А це були ігри до столу. Підписуйся, щоб не пропустити інші огляди настільних ігор, а також поради по ді енд ді та іншим ен ер і. Бувай!